Коротко помолимось і почнемо. Господь, ми ввіряємо це служіння у Твої руки і вірою приймаємо Твою благодать. Ми просимо Тебе, Господь, щоб силою Духа Твого Святого, Господь, Твоя благодать проявлялася, Господь, проявлялася в мудрості, Боже, в мудрості, яку ми будемо черпати з Твого Слова, Боже. Також ми молимося, щоб ми приймали благодать також у вигляді відкриттів. Я молюся, Господь, щоб наші серця були здібні приймати Слово Твоє, Боже, в ім'я Ісуса Христа. І нехай Твоє Слово формує нас в ім'я Ісуса. Дякую Тобі, Небесний Отець. Слава Тобі на цьому місці. Амінь. Амінь. Сьогодні буду проповідати на таку тему. Ми проповідуємо Христа розп'ятого. Так називається проповідь. Ми проповідуємо Христа розп'ятого. Якщо у вас є з собою Біблія, відкриємо перше післання до Коринтян. Перше післання до Коринтян, перший розділ, і почнемо читати з 23-го віршу. З цього віршу і взяті ці слова і ця назва. Апостол Павло, я давайте прочитаю з 18-го віршу, щоб ця фраза не була вирвана з контексту. Бо ж слово про Христа тим, хто гинуть, то глупота, а для нас, що спасаємось, сила Божа, каже апостол Павло. Бо написано: я погублю мудрість премудрих, а розум розумних відкину. Де мудрий? Де книжник? Де дослідувач віку цього? Хіба Бог мудрість світу цього не змінив на глупоту? Через те ж, що світ мудрістю не зрозумів Бога в мудрості Божій, то Богові вгодно було спасти віруючих через дурість проповіді. Бо ж юдеї жадають ознак, і греки пошукують мудрості. А ми проповідуємо Христа розп'ятого, для юдеїв згіршення, для греків безумство. А для самих покликаних юдеїв та греків Христа, Божу силу та Божу мудрість. Бо Боже й немудре розумніше воно від людей, а Боже немічне сильніше воно від людей. От такий невеликий відрізок з Писання. І наша концентрація на 23-му вірші. Ми проповідуємо Христа розп'ятого. Для юдеїв це, як тут використане слово, згіршення. Тобто вони зваблювалися, або є таке слово, соблазнялися. Да? Тобто вони не могли уявити Месію, якого проповідував апостол Павло, на хресті. Вони не могли зрозуміти у своєму розумі, як так може бути, щоб цар, Спаситель, довгоочікуваний Месія помер.
І не просто помер, а такою постидною смертю. Хрест був місце кари або останній шлях для всіх злочинців. Фактично це було прокляття. З цією смертю помирали ті, хто були вже приговорені судом за якийсь злочин. Тобто це була проклята смерть. І в розумі юдеїв це не вміщалося. Як так може бути, щоб Спаситель був проклятий? Як так може бути, щоб Месія, якого ми чекаємо, він був вбитий і помирав смертю проклятого чоловіка? Як так може бути? Для них це було згіршення, це у цьому перекладі написано. Але більш зрозуміле слово, це вони цим притикалися. Да? Для них такий Месія не вміщався в їхньому кругозорі. Да? Вони не могли повірити в такого Месію. От. І так само для греків, для людей, які ставили людську мудрість вище всього, які, знаєте, у Греції народжувалися всі філософи, да? Тобто там мистецтво ораторства, там ставилися в заслуги людям їхня красномовність, їхній розум. І коли вони чули звістку про Христа розп'ятого, про Бога, про того, хто зійшов на землю, вони не могли в це повірити. Коли хтось їм проповідував про те, що Бог зійшов на землю, і він помер на хресті такою смертю, для них це було безумство. Тобто вони не могли прийняти таке Євангеліє. Але люди, які щиро вірили в цю звістку, що Бог прийшов на землю і взяв гріх світу на себе, і помер проклятою смертю, і помер не просто проклятою смертю, а був проклятий за весь світ. І люди, які вірили в це, вони були щасливими, тому що вони відчували Божий дотик, вони відчували силу цієї проповіді, і ця проповідь торкалася їхнього серця і змінювала їх зсередини, і плюс змінювала їхні обставини, тобто практично служила їм. Високопоставлені люди, які себе такими рахували, вони не приймали цього. Але Павло казав, ми проповідуємо Христа розп'ятого. Сьогодні ми з вами знаємо, що нам дала ця смерть. Сьогодні ми знаємо, тому що у нас вже є повна Біблія. Да? Ми маємо як Старий Заповіт, так і Новий Заповіт, як Євангеліє, Післання і книгу Відкриття. Ми вже багато що знаємо, але люди у того часу не мали такого комплексного вчення, яке ми зараз маємо з вами. От. І для нас смерть Христа зрозуміла. Чому? Тому що ми знаємо, що таке відкуплення, ми знаємо, що таке заміщення. Да? От. Він зайняв наше місце там, на хресті. Він зайняв місце всього світу, да? У кожної людини, яка була в цьому світі, є і яка ще буде. Тобто він взяв покарання і взяв прокляття цього світу на себе. І тому він помирав смертю проклятого. Ми це знаємо. Є такий вираз, який ми завжди використовуємо на Пасху. Він смертю смерть поправ. Тобто він своєю смертю знищив силу смерті, духовної смерті. І дав нам можливість мати вічне життя. Дав можливість кожній людині вийти з цього порочного кола. Дав людині можливість жити над гріхом, жити і мати перемогу над смертю. От. І це для іудеїв і греків було закрито. Вони бачили не таке Месію. Навіть Юда колись соблазнився, тому що він думав, що Ісус збере армію і відвоює захоплені території. Римляни окупували Ізраїль. Да? І Юда бачив Месію, в Ісусі Христі Месію, але коли він зрозумів, що Христос потрошки-потрошки натякає на те, що його чекає смерть, для Юди це було тим самим преткновінням. Він думав, що Ісус відновить царство Ізраїля матеріальне, фізичному світі. Але Христос, коли говорив, що відновить царство Ізраїля, Він говорив про, в першу чергу, про духовну частину цього поняття. Тобто Він говорив про Царство Боже, яке не має якихось кордонів у видимому світі. Він говорив про Боже Царство, а не про земне царство. От. І давайте повернемося до цієї фрази. Ми проповідуємо Христа розп'ятого. Перше, на що хочу вашу увагу звернути, Павло говорить, ми проповідуємо. Він не просто казав, у нас є інформація про Христа розп'ятого. Ми знаємо про Христа розп'ятого. Ні. Вони, апостол Павло і в тім числі перші апостоли, вони цю звістку розповсюджували. Вони говорили, що Месія, він розп'ятий. І на Месії, на нашому Спасителю, да, гріх кожного з нас. Тобто він проклятий нашими гріхами. І ми про це розповідаємо. Ми про це говоримо так, щоб нас почули. І ви знаєте, що написано в післанні до Галатів, 3 розділі, В 13 вірші. Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас, бо написано: проклятий усякий, хто висить на дереві. Послухайте, ось цей вірш, який я тільки що вам прочитав, говорить нам про те, чому Христос був проклятий, чому Він висів на хресті і чому апостол Павло і перші апостоли проповідували Христа розп'ятого. Вони фактично проповідували Христа проклятого. Вони говорили слухачам своїм: подивіться, Христос був проклятий, Він помирав смертю проклятих. Але зрозумійте чому. Христос цим самим відкупив нас від прокляття, ставши прокляттям за нас. Він не мав за що так помирати. Ви знаєте, що праведники так не помирали. Люди, які не були переступниками закону, вони не могли так померти. Але Христос помирав як переступник закону. Чому? Тому що Біблія говорить, Отець поклав на нього весь гріх. Отець поклав на Христа кожну хворобу. Кожну хворобу сьогодні. Якщо у вас є якась хвороба, то зрозумійте, що Христос розп'ятий, Він розп'ятий по тій причині, що на ньому була ваша хвороба, ваш гріх, ваша вина, ваше безчестя, ваші погані слова. Все, за все це Христос помирав. І Павло каже, ми проповідуємо такого Христа. І люди того часу не змогли, всі не змогли прийняти цю звістку. Але ті, хто приймав, вони раділи. Вони раділи. Чому? Тому що вони бачили оцю благодать Божу в дії. Вони бачили милість Божу у цьому акті, що сам Бог, Він спускається на землю. Він відкладає все своє положення, яке Він має, те, ким Він є. І Він змиряє себе до смерті і смерті хресної. Тобто, іншими словами, Бог настільки змилувався над нами, що Він зробив наше спасіння максимально простим. На хресті відбувся цей великий обмін. Нам часто потрібно повертатися до цієї істини. Чому? Тому що у цій істині є сила Божа. Роздуми над цією істиною будуть випрацьовувати у нас віру в те, що ми прийняті Богом, в те, що ми улюблені Богом. Знаєте, якщо Бог сина свого не пожалкував, є таке місце Писання записано.
Чи не дарує Він нам з ним і всього? Якщо ми думаємо про цей факт, що Христос був розп'ятий, да? І ми розуміємо, наскільки Божа любов до нас велика. Якщо Він віддав за нас Сина, то у проявленні Його любові в інших сферах не буде ніяких проблем. Не буде ніяких проблем, бо Отець віддав найдорожче. І це важливо розуміти. І я думаю, що кожен з нас, хто посвятить свій час роздумам над цією славною істиною, він ніколи не пожалкує. Чому? Тому що ця істина буде випрацьовувати у вас впевненість. Ця істина випрацює у вас віру в зцілення, віру в Божий захист, віру в Боже благовоління, віру в те, що Бог за вас, а не проти вас. І тоді ви зрозумієте слова апостола Павла, записані в Римлянам 8:31. Якщо Бог за нас, тоді яка різниця, хто проти нас? Слава Богу! Слава йому навіки! І більше того скажу. Якщо ця істина проповідувалася і вона приймалася кимось, а кимось не приймалася, то це може бути так само і в наш час. Для когось ця звістка сприйнятна, для когось ця звістка, з області фантастики. Про що ви говорите? Син Божий помер, воскрес. Це для нашого виправдання. Ви насправді вірите в це? Це якісь байки. Багато людей так реагують на добру звістку, на Євангелію. Але насправді це не байки. Господь завжди зі сторони Писання закликає нас з вами випробувати все. Бог не хоче, щоб ми вірили в якісь, знаєте, байки або самі собі забивали розум тим, чим не потрібно забивати. Господь говорить, випробуй мене, досліди, чи це байка, чи це не байка. Пороздумай над цим. Ви знаєте, що багато атеїстів, які викладали атеїзм у радянських школах, там, університетах, вони були змушені вивчати Біблію ради того, щоб її спростувати. Да? І коли вони серйозно вивчали Біблію, досліджували Біблію, багато з них просто каялися. Бо вони розуміли, що у них немає ніяких аргументів, щоб спростувати Боже Слово. Вони розуміли, що якщо вони будуть на стороні програвших, то це невигідна позиція. І вони думали, якщо це правда, тоді все, чим я зараз займаюся, оцим атеїзмом, оцим комунізмом, да, оцими ідеями, накрадених з Божого Слова і представлених як від Леніна. От. Якоби, да, будемо піклуватися про людей, а насправді будемо заводити їх в ще більший блуд. І я до чого? До того, якщо ми з вами будемо роздумувати над цими істинами, над смертю Христа, над тим, що відбулося на Голгофі, і більше того, якщо ми будемо це проповідувати іншим, то ця істина буде випрацьовувати у житті людей дивовижні переміни. Переміни в їхньому розуму, в їхньому тілі. Коли Христос мав відійти до Отця, коли Він був після Воскресіння з учнями, і Я навіть скажу більше. Зараз я цю думку тримаю в розумі, повернуся ще до одної, до того, як він був розп'ятий. Перед тим, як він був розп'ятий, він зібрав учнів. Ми називаємо цю зустріч Вечеря Господня. Вони зібралися ввечері, і Христос показав їм щось дивовижне. На той час для них, можливо, не до кінця зрозуміло. Він взяв хліб, плід виноградний, і сказав їм: цей хліб – це тіло моє ломиме за вас, а цей плід виноградний – це кров моя, яка проливається за вас. І він ще тоді не помер. Для учнів, можливо, це було ще щось незрозуміле. Але він каже: робіть це на спомин про мене. Тобто він закликав їх думати про його кров і про його ломиме тіло. Тобто думати про те, що було на хресті. І Павло каже, ми проповідуємо Христа розп'ятого. Тобто вони проповідували ту істину, яку їм Христос заповів, в якій Христос їм заповів перебувати. Тобто думати про це. І коли ти розумієш, для чого це розп'яття було, тоді ти розумієш силу оцієї дії, яка відбулася на хресті. Ви знаєте, це була могутня сила. Чому? Тому що коли Христос помер, завіса в храмі розірвалася. Зверху донизу. Не знизу до верху, а зверху донизу. Дух Святий зійшов на землю. Я впевнений, що кожен з нас, якщо буде якісно приділяти час роздумам над відкупленням, над тим, що було на Голгофському хресті, ви побачите, як страх з розуму тікає, як мир Божий наповнює ваше серце. І тому Павло казав, ми проповідуємо Христа розп'ятого. Не всі це післання приймають, але ми з вами повинні приймати. І так от я повернуся до тієї думки, яку я залишив. Христос помер і воскрес. Учні розпорошилися. Вони переживали, що буде далі. Так і сталося. Христос вознісся, а церква очікувала сходження Духа Святого. Я вірю, знаєте, що всі, хто пережили оце в своєму житті, я маю на увазі хрещення Духом Святим, всі, хто пережив силу Божу в своєму житті, ви можете сказати, мені не страшно за своє майбутнє, тому що Бог уже там. І в моєму серці є той, хто знає все, знає всі відповіді на будь-які складні питання, знає, як мені допомогти у найскрутніших обставинах. І тому в моєму житті немає страху. І тому, коли Дух Святий зійшов на Петра, на Івана, на всіх апостолів, на всіх, хто був у горниці, вони почали сміливо проповідувати те, що зараз і ми проповідуємо. Вони проповідували Христа розп'ятого. Вони проповідували спасіння в Ісусі Христі. Це Сильно, знаєте, злостило юдеїв. Це сильно налаштовувало всіх противників благої вістки проти них. Але це не зупиняло апостолів. Коли Павло казав, якщо ми проповідуємо Євангелію, і вона закрита, то вона закрита по тій причині, що князь віку цього, диявол, засліпив розум тим, кому ми проповідуємо. І для того, щоб розум серця був відкритий, нам потрібно молитися за людей. Нам потрібно попрацювати з ними. Нам не потрібно просто списувати їх, да, як тих, хто не хочуть приймати. Нам потрібно вооружитися оцією ідеєю завоювати світ для Христа, завоювати своє оточення для Христа і проповідувати Христа розп'ятого. Чому? Тому що у цій смерті на Христі є сила для спасіння кожної людини. От. І перше, що ми можемо запитати, ти віриш в Христа? Да, я вірю в Христа. Ти віриш в Його жертву? Ти віриш, що Він був розп'ятий за тебе? Да, я вірю. А ти знаєш, що це тобі дало? Не знаю, що це мені дало. А я тобі скажу, що це тобі дало. Якщо ти приєднаєшся до цієї істини вірою, то ти отримаєш життя вічне. Якщо ти сповідуєш Ісуса Господом, то ти будеш на цій землі в безпеці. Ти будеш мати доступ до тієї мудрості, яку тобі ніхто не дасть в цьому світі. Джерело цієї мудрості на небесах. І тому, якщо ти будеш під'єднаний до цієї мудрості, то ти завжди будеш на коні. Тому апостол Павло не боявся проповідати Євангеліє перед царями, перед кожним, хто йому зустрічався на його шляху. Він був сміливим благовісником. А блага звістка в тому, що Христос забрав наказання за наш гріх і дав нам привілегію бути дітьми Божими. Зробив нас здатними увійти в сім'ю Божу, поміняв нас зсередини. Ми стали новим творінням в Ісусі Христі. І коли ми цю істину розуміємо, нам легко. Тягар гріха деколи дуже тяжкий. І людина, яка не пережила на своїй шкірі, як кажуть, тягість гріха, вона не до кінця розуміє, що Христос зробив для неї. Якщо ти не міг спати через страхи, в один момент тобі приходить оця благодать, оця сила з небес, от пережити оцей шалом, мир, небесний мир. Коли ти бачиш в своєму житті Божий дотик, ти бачиш Божі переміни у своєму розумі, у своєму тілі, ти змінюєшся. Ти розумієш, що є реальність небес тут, на землі. Ми в молитві «Отче наш» говоримо такі слова. Нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Тобто Господь хоче, щоб всі радості неба передавалися нам тут на землю. І це приходить після звістки про Христа розп'ятого. І Павло каже, ми проповідуємо Христа розп'ятого. Ми проповідуємо Христа розп'ятого. І, ви знаєте, розп'яття Христа – це найвищий вияв любові.
Коли ми проповідуємо смерть, ми проповідуємо Божу любов до людей. Коли ми проповідуємо смерть Христа, я маю на увазі. Божу любов до людей. Бо у золотому вірші Біблії що сказано? Бо так Бог полюбив світ, що віддав на смерть Сина свого однородженого, щоб кожен, хто повірив в нього, мав життя вічне. Як важливо нам з вами пам'ятати про це. І я розумію, якщо людині дати навіть хвилин 10-15 просто чистих роздумів про те, що відбулося на хресті, про розп'яття. Багато людей носять хрестик розп'яття, але вони не думають, що той хрест означає. Для деяких це просто прикраса, для деяких це соблазн, як писав Павло, апостол. Але для нас це Божа премудрість, це дорогоцінність, це зміст нашого життя, це найголовніше, що може бути в нашому житті. Ми уповаємо на ту благодать, яку ми отримали прямо з Христа. Благодать спасіння, благодать зцілення, благодать ходити в перемозі, ходити в мирі Божому, ходити в контакті з Богом. Ми свої. Алілуя. Ми свої Богу. І це незмінний факт. Вірю, що це коротке слово сьогодні буде підбадьорним для вас. І в важкі часи просто переслухайте це післання, зануртеся у Слово Боже, досліджуйте тему відкуплення, досліджуйте тему смерті Христа, силу Його крові. І ці післання, вони очистять ваш розум, вони наповнять ваше серце надією. І через це Господь буде прославлений. Амінь.